Приклад три. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу, маємо чотири вирази, треба довести кратність кожного з них на якесь число. Перше. п'ятнадцять в степені n додати тринадцять, треба довести, що кратне семи. Переписую наш вираз, і зараз ми будемо використовувати певну хитрість. Яку саме? Ми від п'ятнадцяти в степені n віднімемо одиничку, і щоб нічого не змінилося, додамо одиничку, ну і, звичайно, тринадцять ми перепишемо. Навіщо ми зробили цей крок? Справа в тому, що ось цю різницю ми можемо розкласти за першою формулою, пам'ятаючи, що одиницю я можу представити як одиницю в степені n, а наступні два доданки дадуть число чотирнадцять, яке точно буде кратне семи. Перший вираз, а саме ось цей вираз, який я взяла в дужки, розкладаємо за першою формулою. Що ми будемо мати? У перших дужках ми будемо мати різницю п'ятнадцять відняти один, другі дужки нас не цікавлять. Знову ж таки, чому? Тому що я вже побачила, що я маю у перших дужках чотирнадцять, яке кратне семи. Це означає, що весь вираз буде кратний семи. І в нас іще є доданок чотирнадцять, який також кратний семи. Що це означає? Що вся сума у нас буде кратна семи. Ось таким чином це доводиться. Давайте спробуємо придумати хитрість у другому прикладі. Доведемо, що цей вираз кратний чотирьом. Перепишу цей вираз. І давайте так само, як і в попередньому прикладі, ми віднімемо одинички. Яким чином? Від дев'ять в степені n віднімемо одиничку і від п'ять в степені n також віднімемо одиничку. Що я побачила? Що віднімаючи ці дві одинички, ми, по суті, з вами відняли що? Двієчку, яка в нас ось тут є присутньою. Тобто я нічого вже дописувати не буду, тому що у мене вираз, по суті, не змінився. Я просто мінус два представила як суму двох мінус одиничок. Тепер для першої різниці використаємо першу формулу і для другої. Що ми будемо мати? Ми будемо мати дев'ять відняти один, що множиться на другу дужку, яка мене не цікавить.
В першій я отримала вісім, і я точно знаю, що вісім кратне чотирьом. Наступний вираз розкладеться як п'ять мінус один помножити на вираз у дужках. В перших дужках уже побачили чотири, яке кратно чотирьом. Що це означає? Що вся наша сума буде кратна чотирьом. В третьому прикладі нам необхідно довести, що вираз кратний дев'яти. Переписую цей вираз і вже переписуючи, думаю, що двадцять п'ять – це квадрат п'ятірки. Тому двадцять п'ять в степені n я представлю як п'ять в степені два ен. Другий добуток поки що перепишу. І тепер в першому добутку ми бачимо основу п'ять, в другому основу тринадцять. І це ми можемо записати таким чином, як п'ять в степені два ен плюс один, і другий доданок ми можемо представити як тринадцять в степені два ен плюс один. Оскільки n у нас натуральне число, то два ен плюс один точно буде непарним. А це означає, що я можу використати для розкладу другу формулу, тому що маємо суму. І коли ми розкладемо за другою формулою, то в перших дужках ми отримаємо п'ять плюс тринадцять. А другі дужки мене не цікавлять, бо я побачила, що в перших дужках маю число вісімнадцять, яке кратне дев'яти. Це означає, що весь вираз буде також кратний дев'яти. В четвертому нам треба показати, що вираз кратний сімнадцяти. Давайте спробуємо. Переписую двадцять один в степені n плюс чотири в степені n плюс два. Так, давайте подумаємо. двадцять один в степені n поки що перепишу, а чотири в степені n плюс два ми можемо розписати як чотири в степені n помножити на чотири в квадраті. чотири в квадраті – це у нас шістнадцять, тому я так і запишу шістнадцять помножити на чотири в степені n. Оскільки нам треба довести, що вираз кратний сімнадцяти, я запишу другий доданок у вигляді різниці, якої саме? сімнадцять, що множиться на чотири в степені n, і відняти чотири в степені n.
От ця різниця – це якраз у нас шістнадцять, що множиться на чотири в степені n. І тепер останній доданок я переміщу. Яким чином? Перший переписую, далі запишу мінус чотири в степені n, тобто я переставлю місцями в різниці, і сімнадцять на чотири в степені n. І ми можемо побачити, що, маючи ось таку різницю, ми можемо використати першу формулу, яка нам дасть розклад такий. В перших дужках двадцять один мінус чотири помножити на другу дужку, і вираз в других дужках мене не цікавить, тому що я бачу тут уже сімнадцять, яке буде кратне сімнадцяти, значить і добуток буде кратний сімнадцяти. І другий доданок, він містить множник сімнадцять, це означає, що він також буде кратний сімнадцяти. А значить, і вся сума у нас буде кратна сімнадцяти. Приклад чотири. Доведіть, що число є складеним. Перше. два в степені тисяча двісті тридцять чотири плюс один. Уважно дивимося на цей вираз. Він являє собою суму степеня двійки і одиниці. Для суми у нас є друга формула, і ми пам'ятаємо, що її ми можемо використовувати лише коли n у нас непарне. Давайте спробуємо представити перший доданок у вигляді степеня з непарним показником. Для цього давайте поділимо число тисяча двісті тридцять чотири на два. Маємо шість, далі один і сім. Отже, ми можемо записати перший доданок в такому вигляді, як два в другому степені і в степені шістсот сімнадцять. два в другому степені у нас буде чотири, чотири в степені шістсот сімнадцять додати один. Ми бачимо, що показник шістсот сімнадцять вже число непарне.
Одиницю ми можемо записати як одиниця в будь-якому степені, тобто в шістсот сімнадцятому. І зараз ми використаємо з вами другу формулу розкладу на множники. А саме, в перших дужках будемо мати суму чотири додати один, а в других дужках буде довгий вираз, який нас, в принципі, не цікавить. Чому? Тому що я бачу, що в перших дужках стоїть множник п'ять. Розуміючи те, що число два в степені тисяча двісті тридцять чотири додати один буде точно більше за п'ять, ми можемо сказати, що дільниками нашого числа буде, звичайно, одиниця, саме число і число п'ять. А це означає, що число є складеним. Покажемо, що наступне число також є складеним. Для цього ми це число, яке містить шістнадцять нулів, представимо в певному вигляді. А саме, до числа, яке містить сімнадцять нулів, ми додамо одиницю. Тобто останню одиничку ми замінили нулем, тому в першому числі вже не шістнадцять нулів, а сімнадцять нулів. І таке число ми можемо представити у вигляді десять в степені сімнадцять. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, що, наприклад, сто – це десять у квадраті, тисяча – це десять у кубі. Тобто кількість нулів нам показує, в який степінь треба піднести основу десять. Тому перший доданок – це десять в сімнадцятому плюс один. Помічаємо, що показник число непарне, тому ми можемо скористатися другою формулою І розкласти на множники. А саме десять плюс один помножити на вираз, який я розписувати не буду. Тому що мені важливо побачити, що дільником цього числа буде число одинадцять. Ясно, що це число більше за число одинадцять, тому його дільниками є одиниця, саме число і число одинадцять. Маю три дільники, а це означає, що число також буде складеним.